Охренітительна тема зараз буде, а головне корисна для здоров'я. Коротше кажучи, сижу, копошусь там по хазяйству, не сиджу, звісно, ну ви зрозуміли. І тут таке дзинь. Вирішив глянути, бачу, одна з підписниць відправляє мені відео. Ну і вирішив його переглянути. Саме на цю тему якраз ми зараз з вами і поговоримо. Тема піде про зайву вагу. Дехто з вас подумає, блін, авторе, ти що, гониш чи що? Тебе що, поплавило, яка зайва вага? Взагалі, е- тема твоїх відео не та. Ні, не поспішайте з висновками. Коротше, не поплавило. Розказую. Коротше кажучи, на Росії придумали новий сверхдержавний прорив. Слухайте.
Вполне возможно, что совсем скоро такая процедура станет обязательной для всех пешеходов. Дело в том, что депутаты Госдумы разрабатывают новый законопроект. Они хотят ввести налог за лишний вес. По замыслу народных избранников, это поможет сохранить тротуары целыми и невредимыми.
Я спочатку подумав, якийсь прикол, ну реально прикол. Хоча поглядаю, бачу, що це якийсь там телевізійний місцевий канал, щось там показує, розказує. Далі бачу, що ще продовжується відео, починаю дивитися далі.
Депутаты уверены, люди с лишним весом в буквальном смысле проминают асфальт, и качество дорожного покрытия постепенно ухудшается. Налог предполагается ввести для тех, кто вышел за пределы нормы.
Звісно, що якийсь ватоексперт миттєво почне виправдовуватись, що є в певних країнах якісь там закони, типу Японії, ще деяких країн,
К слову, в мире аналогичные законы уже пытались вводить. Подобным способом с ожирением хотели бороться в Японии.
але ж вони не підпаяні під те безглузде лайно, яке несеться ось з цього інтерв'ю. Тобто тут якби типу під егідою ми заодно ще й допоможемо оздоровити населення, яке, в принципі, сотнями тисяч валять на фронті і біднотою забивають, то ми ще й що зробимо? Збережемо власні тротуари. Ви уявляєте собі, яка повинна бути якість тротуара, щоб він не витримував вагу там вісімдесят п'ять сто кілограмів? <laughs>
Женщинам придется отдать свои кровные, если они весят больше семидесяти килограммов. Мужчинам, если отметка на весах застынет в районе девяноста. Сумма налога пока неизвестна, но ясно одно – счет пойдет на граммы.
Все, в мене немає... Все, просто дивіться далі.
Введение налога на вес поможет решить сразу несколько вопросов, уверены в Думе.
Во время кризиса это поможет сохранить средства на ремонт тротуаров. Меньше будет ям. А также это приведет горожан к здоровому образу жизни. Ну и не случайно сейчас строится много спортобъектов.
Кто и как будет следить за весом граждан, пока не сообщается. Но, скорее всего, антропометрические данные из больниц будут передаваться в налоговую службу.
Ну, от хто додивився до цього моменту і кому вистачило сили, можете прокоментувати або написати просто від себе якусь думку, що ви вважаєте, чи як ви вважаєте, які б ще чудові сверхдержавні закони можна було б <laughs> припаяти для ем, народця, е, оскільки вже просто, ну, вони вже згодні на все. Пишіть.